Так, сьогодні у нас сьоме листопада дві тисячі двадцять другого року. Щоб отримати саджанець аличі, сливи або диплоїдної сливи, нам необхідна підщепа. Підщепу я використовую для саджанців дику аличу. Ось так вона виглядає. Підщепа непоганої якості, отака коренева система зараз. Ця підщепа висаджується зараз. Я ось її висаджую і вже в слідучому році, в серпні місяці, будемо проводити окуліровку. Як її саджаю? Саджаю її поки що у себе в саду. Це в мене нова ділянка. Саджається десь через двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Копаються лунки, це все вручну. Ось отак. І потім засипається. Так. Коренева ось отака. Побачите, як я буду викапувати ось ці саджанці, яка в них буде коренева система. Ну, звісно, не така, як зараз. Зараз воно таке враження, що це щось не дуже. Ну, побачите. Не перемикайтесь, буде дуже цікаво. Сьогодні у нас дванадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Зараз проводжу полив підщепи дикої аличі. Ось вона отак виглядає на цей час. Це та підщепа, яку ми саджали восени. Також даю підживлення препаратом Мастер, формула тринадцять сорок тринадцять, пів кіла на тисячу літрів води. Деяка підщепа засохла, є випади. І я підсадив ось отаку маленьку. Ось отак. Щоб не гуляло місце. Ось як виглядає підщепа на двадцять четверте липня. Для окуліровки це в нас дика алича. Проводимо полив. Так само пару днів тому сапали від бур'янів. Готовимось до окуліровки. Так, друзі, сьогодні двадцяте серпня. Потроху доробляю аличу, сливу та диплоїдну сливу по окуліровці. Хочу сказати такі головні моменти. Оце коли ви отримуєте живці, Обов'язково поставте їх у воду перед тим, як будете робити окуліровку, щоб вони набрали вологи. Бо коли вони транспортуються транспортною компанією, можуть трохи підсохнути. Це не страшно. Ви зрізаєте отут, обновлюєте зріз, ставите в воду і все. Вони годину-дві часу наберуть скільки треба влаги, і потім можна вже робити окуліровку. І так само треба обов'язково пролити підщепу. У нас йшли обільні опади, бачите, земля потріскалась, не було коли прорихати землю. Капельний полив трохи включив позавчора, щоб він трохи напитав, ну, волого. Обов'язково, бо якщо буде засуха сухо, то процент приймання буде не той, який ви хотіли б. Бо воно все сухе. Потрібно, щоб воно було вологе. Так, ну що, ну а зараз поїхали робити окуліровку. Я вам покажу, як це робиться, хто не знає. Так, ось живець. Що нам треба зробити? Нам треба зрізати обережно бруньку, яку ми будемо цепляти на підщепу. Як це робиться? Треба відступити ось приблизно сантиметр від бруньки. І тут так само, на одному рівні. Дивіться, робиться отак ось заріз. Потім відступаємо приблизно стільки ж і потихеньку зрізаємо. Ось отак. Ось наша брунька зрізана. Тепер її ліпимо вже на підщепу. Тепер на підщепі отут коло землі, отак от зрізаємо і вставляємо нашу бруньку. Ось отак. І обережно замотуємо. Це все краще робити ввечері, безвітряну погоду або зранку. Особливо, хто ще не набив руку. Бруньку саму ось отут, де черешок, не замотуємо. Так. Ось отак. Все. Щепа наша одна готова. Поїхали далі. Так, беремо, зрізаємо обережно бруньку. Так. Ось вона. Як виглядає. Тепер зарізаємось і вставляємо її.
Ось отак. Ну, звісно, обмотуємо. Гарно треба обмотати, щоб воно втягнуло, щоб вона гарно прилягала до деревини. Складного зовсім нічого нема. Хто боїться робити окуліровку, ви тільки спробуйте. Будете кожен рік робити, за уші не відтягнеш. Ось отак. Поїхав далі. Так, давайте ще раз покажу, як зрізається брунька. Ось вона. Ось отак виглядає. Ось. Так, тепер беремо і вставляємо. Як на мене, складного зовсім нічого. Процент приймання дев'яносто дев'ять. Персик, слива, нектарин, абрикос, груша, яблуня. Мені оця окуліровка саме більше подобається. Який процент приживаємості. Бо зимою, наприклад, зима, весна, персик, абрикос, слива, ну, погано, там процентів п'ятнадцять-двадцять у мене виходить. А ось літня окуліровка дуже класно. Ось палець вверх. Так, ну що, ну а тепер будемо очікувати результати моєї роботи. Весною будемо зрізати ось отак. Через два, три, чотири тижні пленку я зріжу. Її не буде, щоб не було перетяжок. Ну, побачимо далі. Не перемикайтесь.